Люди, come on, вже в це ніхто не вірить. Ще в році п'ятнадцятому-шістнадцятому, можливо, хтось ще й куплявся на цю фігню, або принаймні думав, ну, людина принаймні постаралася подивитися на мій профайл. Ні, це вже не працює. Я більш того скажу, якщо ви так будете писати, скоріш за все, вас сприймуть за індуса, навіть не подивившись на фотографію. От, тому не рекомендую всі оці от похвали. Якщо ви працюєте е, точково, предметно, тобто ви не автоматизуєте, у вас є там, наприклад, якийсь крутий потенційний клієнт, і ви хочете достукатись саме йому, ви це робите вручну, ви дійсно скануєте його профайл, ви скануєте його продукти, можливо, якісь апдейти, оновлення, і на фоні них вже щось пишете персоналізоване, не просто розхвалюючи, а беручи до уваги якісь конкретні факти, які точно свідчитимуть про те, що ви дійсно з цим ознайомились, ви в цьому щось шарите. От. Ну і останнє, що я...
Але важливо, вибач, я додам просто, тому що зараз всі підуть шукати п'ять тисяч контактів, всім писати вручну.
Так.
Друзі, це прям коли от ви хочете саме цього клієнта, і саме його треба дістати. Коли ви працюєте, в принципі, з холодною аудиторією, не треба кожен профайл прям вивчати і прям під нього там щось писати дуже персоналізовано на рівні саме людини. Там персоналізації достатньо на рівні сегменту, да? Тобто там компанія, позиція, сфера діяльності, тобто оця історія. А то Женя так сказав, якби що треба прям йти і кожного передивлятися. Це щоб зробити на десять LinkedIn аккаунтів на п'ять тисяч контактів. Жека, прикинь, скільки лідгенів треба. Там тебе ця команда буде коштувати золотих грошей.
А, про це ми трошки пізніше поговоримо, бо мені насправді здається, що не так багато.
Ні, ну щоб вручну, щоб прям вручну кожного передивлятися, то мені здається, що ну, один лідген, напевно, на два профайли.
Я просто розкрию experience одного з наших клієнтів, звісно, без деталей, і трошки підв'яжу цю тему, потім поясню. Тобто, ну, я ж думаю, у нас буде тема, ми поговоримо про те, саме про склад і збір команди всередині in-house.
Так, звичайно, ми потім будемо...
От, там ми це трошки і розкриємо.
Да, ми зараз по етапам пройдемося, потім скажемо, хто для цього всього щастя потрібен.
От. Повертаємось до листів. Остання рекомендація, завжди це говорю, не пишіть про себе, забудьте. Пишіть про клієнта, пишіть про його біль і, найголовніше, як він цю біль може вирішити. Не пишіть «ми робимо круті дизайни», а напишіть, що новий дизайн дозволить там залучити вам нових клієнтів. Ну, це дуже умовно кажучи. Взагалі, взагалі, всі люблять цифри. Цифрами можна виміряти результат. Тому якщо у вас ніша, продукт, сервіс, послуга, вони дозволяють виміряти якусь конверсію або виміряти вплив, який є осяжним, який можна пощупати трошки, то робіть це і використовуйте цю інформацію. Цифри працюють дуже класно і виміряний результат також.